Всім доброго дня! Хочу вам показати монтаж на таку велику резину. Тому що зараз в моду входить, в тренд входить ловити ось на такі здоровенні силіконові приманки. Тому хочу вам показати монтаж, також, можливо, багато хто не знав, як її оснастити. Я люблю все оснащувати сам. Тому що це надіжно. Ну, да, ви можете купити в магазині вже готову зібрану рибку, да, вчепив, закинув і ловиш. Але все одно у кожному цьому є свої якісь нюанси. Тому я все оснащаю сам. І один із варіантів хочу показати вам. Нам потрібен ось такий штопор-вкрутиш з грузиком. Тут 11 грамів. Просто беремо і вкручуємо в рибку. Також дивимося, щоб все було рівнесенько. Щоб штопор вкручувався рівно по діагоналі, по вертикалі і, ну, по всіх параметрах, щоб він вкручувався от саме рівненько, щоб він не йшов в долину, або до гори, або наіскос, саме рівнесенько. По-перше, це дуже сильно впливає на гру приманки, по-друге, воно і виглядає гарно. Цей штопор чим класний, тим, що він дуже довгий. Тобто є виробники, які роблять цю пружинку коротку. Коли коротка щука, всі ми знаємо, що щука дуже сильно мантиляє головою. І коли вона дуже сильно мантиляє головою, силікон просто з цієї пружинки може відлетіти, відорватися і все, і ви втратили приманку. Тут же ж в цьому же ж дуже довго і воно дуже класно тримається. Ось воно тримається вже, ну, нікуди не дінеться. Ще плюс, що дуже гарний вид. От чорна, получається, спинка в рибки, чорний грузик, воно додає такого, знаєте, шарму цій рибки. Ну, дуже гарно виглядає. Так, дивіться, тут є знизу застіжечка. Ми просто беремо трійничок ось такий. Закладаємо трійник і ось, приміряли. Ага. Отут у нас має бути цей трійник. Є ось такі гнізда. Ми беремо просто ось це гніздо і вкручуємо в рибку. Акуратно. Так, щоб все було по феншую, як то кажуть.
Рівненько також вкручуємо в рибку. Чим це гніздо класне? Тим, що не травмується рибка. І надовше вам її вистачить. Просто якщо ви просто заб'єте тройник в саму рибку, ось так рівненько вкрутили, то звичайно, що при клюванні буде псуватися сама рибка. Воно буде вибиватися зі шматком силікону. Ну, давай вже закладайся. О. Ось так. О! Ось так гарно у нас вийшло. Бачите, тройник знизу. Не вбивається в рибку нічого, він собі рівненько собі так, як потрібно. І ми ще покладемо зверху ще один трійничок, щоб була дуже хороша засічка. Для цього нам потрібен такий вертлюг також. Застіжка ось така саме має бути. І з вертлюгом. Вони продаються у різних виробників, але я ще додаю сюди кільце за одне. Потрібен такий допоміжний інструментик, щоб це кільце роз'єднати ось так гарно. І додати ось на цю застіжечку. На цей штопорок наш. Все, ось так гарно ми додали застіжечку. Чим це класно? Тим, що все тут крутиться. Якщо рибка отак, тройничок буде в рибки, також беремо ще один трійник. Ось так закладаємо. Все, і дуже швидко. Якщо зламається тройничок, чи затупиться, чи ще щось з ним станеться, ви просто розтягнули, замінили і все. Плюс він ось так вертиться на вертлюгу, якщо от не травмується приманка, тому що трійник буде в риби в пасті, а рибка буде просто збоку собі вентиляція. І якби щука не трусила головою, вона нікуди не злетить. Також приміряємось, де повинен бути наш. Ага, все. Значить, беремо тут так само таке гніздо і вкручуємо. Зараз чекайте, бо я. Ага, все. Ось тут ми вкручуємо наше гніздо. Вкручуємо акуратно також, не спіша.
Опа. Щоб воно було по центру. Заводимо сюди наш тройничок. О! Опа. О! Все. Наша рибка дуже гарно оснащена. Не буде сходів, буде гарна засічка. Тут 11 грамів, буде гарно тонути, якщо ви будете ловити на великій глибині. Ці гачочки, до речі, ще світяться в ультрафіолеті. Якщо буде темно на дні, їх буде все одно видно. І риба буде спокушатися на такий монтаж. Дякую, друзі, за перегляд. Гарного всім дня!